Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції. Діє з 29 квітня по 5 травня включно. Шоколад Лакмі. Ціна 34 гривні. 29 гривень коштують пакети Маєчка 100 штук в упаковці. 77 гривень коштує силіконова форма для випікання. Ось така фігурна. Буває ще в інших кольорах. 19 гривень коштує мірний стакан із ручкою. 59 гривень коштує прес для картоплі. До речі, гарна задумка, ось така, щоб рука не скользила нижче. Такий стопер. Посуд дитячий із кришкою, ложка в комплекті. Ціна 39 гривень. 59 гривень коштує тарілка для супу. 39 гривень коштує тарілка супова, діаметр 21,5 см. 59 гривень коштує кухоль. 55 гривень склянка. Об'єм 500 мл, також є позначка. Келих для вина 34 гривні одна штука. 77 гривень коштує набір контейнерів 10 штук. Різноманітні посипки, декори для пасхи зараз за акційними цінами. Посипки 4 гривні, ось такі 12 гривень. Із зайчиком. Ціна 12 гривень. Такий декор 9 гривень. Декор від Добрик 9 гривень. Ось такі курчата, ціна 14 гривень. Як бачите, асортимент досить великий і майже на усі товари є акційні ціни. Ось такий декор, ціна 17 гривень. 7 гривень коштує глазур від торгової марки Деко. 2 гривні барвник. Деко набір барвників, ціна 6 гривень. Глазур кондитерська, ціна 14 гривень від торгової марки Добрик. Посипки 7 гривень 3 штуки, ось таких 4 штуки 6 гривень. Такий варіант 9. Набір барвників від Добрик, ціна 14 гривень 3 штуки. 6 гривень коштує каша вівсяна швидкого приготування.
44 гривні коштує набір яєць шоколадних. Вага 120 грамів. 39 гривень коштує набір цукерок Любімов Ангел Кіс. Королівський шарм, набір цукерок, ціна 34 гривні. 12 гривень коштує шоколадна фігура курки. Вафельні палички Бумчик по 6 гривень. 19 гривень коштує енергетичний напій Хел. 49 гривень десерт Бонжур. Є і з різними смаками. Вага 232 грами. 17 гривень коштує насіння гарбузове «Зайка». 25 гривень коштують чипси яблучні. Форма для випікання силіконова, кругла із ручками 77 гривень, діаметр 24 см. Трубочки для напоїв по 15 гривень, 25 штук в упаковці або 50 штук в упаковці. Зовні зовсім однакові. Ціна теж однакова, але різна кількість. Набір шампурів 6 штук 59 гривень, досить довгі. Набір кухонного інвентарю 59 гривень, тут є 6 одиниць. Чорний пластик. 32 гривні коштує вінчик для збивання капучинатор. Килимок силіконовий для розкачування тіста, розмір 30 на 40 см, ціна 59 гривень. 14 гривень коштують затискачі для пакетів 4 штуки зі смайликом. Ложка із довгою ручкою. Може бути як кавова або десертна, ціна 19 та 17 гривень. 29 гривень коштують металеві щипці кухонні. Вінчик напівавтоматичний 49 гривень. Тут його я не бачу, а ось так він виглядає. 14 гривень коштує ніж для томатів. 69 гривень коштує термометр. 88 терка з прорезиненим дном та з ручкою. 29 гривень коштує кружка металева. 34 гривні коштує банка для спецій скляна в поєднанні із металом.
Ось так вона виглядає. 64 гривні ваза скляна фігурна з подвійними стінками. 39 гривень коштує ваза скляна, невисока. Тарілка десертна 44 гривні із квітковим принтом. Тарілка обідня із таким самим принтом квітковим, ціна 59 гривень, діаметр 23 см. Чашка фарфорова 99, підставка 99. Чашка, ціна 39 гривень. Можна зібрати комплект з ось такою глибокою мискою 59 гривень. Ніблер дитячий 19 гривень, є в двох кольорах. 29 гривень пляшечка для годування. Пляшка для води 77 гривень. Контейнер харчовий 1,5 літри об'єм 29 гривень. Ваги кухонні 119 гривень, максимальна вага 7 кг. Папір туалетний 5 гривень. Папір туалетний 6 гривень за один рулон. Такий варіант 9 гривень. Вологі серветки 60 штук 15 гривень. Сафі. 49 гривень серветки вологі дитячі 120 штук із клапаном. 24 гривні коштують серветки 100% целюлоза. Смарт Сафі. Дивіться, які приїхали серветочки, ціна їхня 29 гривень від торгової марки Рута. Вони підійдуть до ось цієї серветниці. Ціна серветниці 77 гривень. Таке чудове поєднання. Корм для котів, паштет, тунець, ціна 19 гривень 100 грамів. Кашпо декоративне у формі лієчки. Металеве, ціна 74 гривні. Є в чорно-білому або в біло-чорному кольорі. 84 гривні кашпо металеве високе, декоративне. 99 гривень коштує ополіскувач для тканин Сілан. 79 гривень ополіскувач Савекс.
37 гривень порошок для прання Savex 400 грамів. 39 гривень. 55 гривень коштує порошок Персіл 400 грамів із сіланом. Грюнвальд 350 грамів за 29 гривень. Лоск 2 кг 400 грамів 239 гривень. Савекс 2 кг 250 грамів коштує 209 гривень. Савекс 1 кг 200 грамів 109 гривень. Кисневий плямовивідник Міс Хелен 119 гривень за 900 грамів. Ополіскувач для тканин. Тут є великий об'єм 2 літри, ціна 125 гривень. Порошок Галус 115 гривень. Кілограм 700 грамів. 14 гривень коштує набір губок кухонних 5 штук. 32 гривні набір губок кухонних Фрекенбок 6 штук. 15 гривень коштує набір губок кухонних 6 штук в упаковці. 16 гривень коштує набір серветок із целюлози 2 штуки. Вологопоглинаючі. Набір шкребків 12 гривень 3 штуки. 12 гривень коштує набір шкребків 2 штуки металеві. 14 гривень шкребок кухонний із ручкою. 12 гривень коштують пакети для сміття 40 літрів об'єм. 39 гривень пакети для сміття 160 літрів 10 штук. Кошик органайзер 64 гривні. 55 гривень дозатор для миючого засобу. 9 гривень кошик для дрібниць. Є у різних кольорах квадратної форми. 119 гривень коштує дозатор для миючого засобу із відділом для губки. 77 гривень це і цілий набір. Тримач для туалетного паперу на присосках 29 гривень. Щітка для чищення із відділом для миючого засобу 49 гривень. 15 гривень набір прищіпок 20 штук дерев'яні. Змінна насадка до швабри. Розмір 40 на 14 см. І ціна 39 гривень. Щітка для чищення із відділом для миючого засобу. Ціна 22 гривні, є в різних кольорах. Килимок придверний 139 гривень.
Засіб для миття посуду 35 гривень Maxi Power 500 мл. Усі аромати акційні. Засіб для миття посуду 37 гривень Сарма 7 в одному. Відбілювач кисневий білі вітрила. Ціна 59 гривень 500 грамів. 64 гривні коштує освіжувач повітря Airwick. 39 гривень коштує гель-пілінг для душу 400 мл. 109 гривень коштує гель для душу від Old Spice 400 мл, 250 мл 88 гривень, 3 в одному. 55 гривень крем гель для миття рук Еколан. Крем мило із дозатором. Ціна 39 гривень. Ось таке мило рідке 450 мл. Є різні аромати і ціна 15 гривень. Рідке мило 24 гривні 500 мл. Зубна паста Aquafresh 37 гривень за 50 мл. 27 гривень зубна паста 125 мл. Пінка для миття рук та тіла 300 мл 44 гривні. Бажаю вам вигідних покупок. Бережіть себе та до нових зустрічей на каналі.